Він щось там собирає, ходить. Ой. О. І просто треба прожити. А токсик зона ще буде довго до мене йти. Можна тут щось поробити. Нікого не може вбити. Тобто, мабуть, може вбити, але не знаю, де я. Він, мабуть, всіх повбиває, якщо він тут сам. Ага. Ей, там тіло. Прям біля мене вбили. Челік. Не потрібно. Що він зараз зразу пригає на мене? Я не знаю, що я роблю. Так. Він зараз буде ждати спеціально тут, я думаю. Та-та-та-та-та-та. Він. Зверху. Мені треба оставатись зверху завжди. Піпець. Йой. Його бачу. На хвилина. Він пише. <laughs> А як я маю від нього втікти? Я остався челік. Мене досі не може помітить, бляха. Ай! Що за хітбокси, бляха? Не розумію, там тупо. Ой. О, ну зато я вообще довго держався. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.